І знову у нас на каналі WarHeads із супер кислою, не знаю, штукою. Я ще такого не куштував, це якийсь взагалі палець в формі якогось пальця. Давайте його відкривати та побачимо, як це куштувати і чи зможемо ми стерпіти його кислоту. Виглядає це якось такий здоровий палець, навіть відбиток пальця є. Так, давайте відкриємо, подивимося, що тут. Воу! Що це за льодяник такий? Блін, навіть цікаво, а щось тут всередині ще є?
Відкриємо.
А, це посипка. Ось її зараз видно, вона така біла. Зараз спробуємо, чи справді вона така кисла, як тут заявлено. Так, <laughs> ніколи не думав, що таке буду робити, але зараз я буду облизувати палець на камеру. Не дуже смачно, якщо чесно. Якийсь він такий собі. Ну, спробуємо зараз посипку, чи буде настільки кисло, чи ні. Бачите, ось так. Тепер будемо облизувати грязний палець. Це вже кисленько. Вже доволі кисленько. А не можу зрозуміти смак цієї цукерки. Але цей палець <laughs> настільки <laughs> незручно їсти. Так, з пальцем все ясно. Давайте спробуємо цю посипку чисто з'їсти, чи буде нам кисло, чи не дуже. От посипка доволі кисла в такій кількості, в якій я її взяв. Тут уже по кислості 6 точно є. Тому, друзі, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк, підтримайте мій канал коментом та до зустрічі на просторах YouTube.